Зрання будинок рад пікетують під партійними прапорами представники кардіовідділення другої міської лікарні, другого пологового будинку та центру «Астра». Головний лікар останнього страхає людей. Розповідає, що буде, якщо заклад переведуть на госпрозрахунок. Так пропонує влада.
Цена приема одного врача будет стоить от 150 до 200 гривен. Естественно, никто никогда, ни из вас и ни из других людей не сможет такие деньги заплатить.
Поки мітингувальники тупцюють під вікнами, у сесійній залі розгораються неабиякі пристрасті. Опозиція вимагає мораторію на реорганізацію медзакладів до кінця року.
Перше. Створити тимчасову контрольну комісію щодо вивчення питання реорганізації закладів охорони здоров'я. Друге. Ініціювати проведення громадських слухань.
Мер обурюється, каже, питання ретельно вивчала депутатська комісія з питань охорони здоров'я. Долучитися пропонували й нинішнім опозиціонерам.
Ніхто не ввійшов. А тепер ви говорите, давайте вам ще якусь спеціальну комісію зробимо. Та йдіть до Ігоря Петровича, працюйте, він просить. Та він ходив між фракціями отак буквально і каже, долучіться до роботи комісії.
У результаті більшість своїми голосами каже ні мораторію. Далі розглядають проект оптимізації. Запеклі баталії розгортаються навколо центру «Астра». Його таки пропонують перевести на госпрозрахунок.
Поліклініка «Астра», я нагадую, це єдине в місті і в області єдиний заклад реабілітації. Без реабілітації залишиться більше 70 тисяч людей, що мають пільги, а також діти-інваліди.
Мами моєї немає, але вона учасник війни. Так от я в цьому закладі, ми платили за всі послуги. За всі, розумієте чи ні? Але прозвучала фраза: ми можемо для вас зробити виключення. Значить, всі люди там платять.
Позицію вільної демократки підтримує і головний медик міста Олег Стадник. Каже, за минулий рік в «Астрі» реабілітувалися понад 40 тисяч черкасців. За словами керівництва, всі пільговики. У той же час, наголошує, заклад торік заробив майже мільйон гривень.
Хто ж тоді заплатив ці гроші за ці відвідування, якщо інших там пацієнтів, судячи із цієї інформації, там не було? Тому дуже ймовірно, що заклад уже дуже глибоко і серйозно знаходиться саме в процесі системи платних послуг.
Місто буде платити, як і платило, за ті категорії, які мають право на отримання послуг Астри за рахунок коштів бюджету.
Більшість вкотре демонструє свою монолітність. «Астру» таки переводять на госпрозрахунок, ще й проведуть незалежний аудит. Опозиція пробує відвоювати дорослі стоматполіклініки.
Не можна переводити стоматологію повністю на госпрозрахунок. Не всі можуть собі дозволити лікувати зуби по 500 гривень.
Вибирайте. Або зарплату не платимо, або робимо так, як функціонує заклад. Департамент вибрав свою позицію. Він зробив так, щоб і заклад функціонував, і заробітна плата отримувалася.
Олег Стадник нагадує, оптимізація не примха, коштів на медицину катастрофічно бракує. Держава не додала понад 70 мільйонів гривень. Для 36 присутніх депутатів це аргумент. Вони дають зелене світло оптимізації. Зокрема, в Черкасах таки зіллють два пологових будинки в один.
З другого пологового будинку в обласну лікарню буде переміщено перинатальний центр, а із першого пологового будинку теж буде переміщено обласний центр планування сім'ї і медико-генетична консультація.
Гінекологічний корпус переїде з другого в перший пологовий, а на його місце друга міська лікарня майже в нинішньому вигляді. А от міська інфекційна лікарня лишиться на місці. Натомість гастроентерологічне, лор-відділення, офтальмологічне та неврологічне відділення дитячої міської лікарні перемістять в обласну. На вивільненій площі туди заїде з Енгельса дитяча стоматполіклініка. Ці та інші реформи владці планують втілити за цей рік. Вікторія Курченко, Володимир Мельник, Роман Буша, ВІККА Новини.